Виконуємо номер 642 із підручника Алгебра 7 та номер 25.1 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. У многочлені СА відняти 2С, додати 5А, відняти 10, назвіть групу зі спільним множником А і групу зі спільним множником 2. Приступаємо до виконання. Група зі спільним множником А. Це СА додати 5А. Група зі спільним множником 2 – це мінус 2С відняти 10. Номер 642 із підручника Алгебра 7 та номер 25.1 із підручника Математика 7 виконано.